Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні в нашому селі відбувається така річ, як Блюмендаген, це дні квітів. І що я вам хочу сказати, найважливіше, що якщо ви їдете до Голландії, знаєте, ви можете приїхати в таке село, яке називається Анна Полона, і тут ось весь цей парк, що ви бачите, це все безкоштовно, на відміну від Кохенгофу. Тому приходьте і користуйтеся, і він завжди є відкритим. Отже, квітне це все неймовірно. Як бачите, сьогодні я без мікрофона, тому шумно. Але, але, але маємо те, що маємо. Сьогодні так. От бачите, це такий тюльпан. Подивіться, який він розрізний, такий має пелюстки, такі дуже-дуже цікаві. Це його собаки не подерли, це він такий є сам по собі. І називається він Лео. Як я вам казала, нащо йти в Кохенхоф, якщо в Анні Полоні ви можете безкоштовно прийти і зробити такі самі фото з тюльпанами, абсолютно безкоштовно. І сьогодні через те, що ці Блюмендаген, а, тому досить багато людей, але зазвичай тут людей значно-значно менше. Тюльпанів також можна побачити маленькі квіточки, такі цікаві. Тюльпан Клодія. І також, як ви бачите, це дуже-дуже цікаві нарциси. Подивіться, які вони, я не знаю, не махрові, а такі багатошарові нарциси. Дуже-дуже-дуже цікаво. Отже, це маленькі анемони. Це гіацинти, які вже потроху помирають. Це нарциси білі. З іншого боку, в нас також є гіацинти, цікаві такі нарциси, як бачите, дуже-дуже цікаві. І незрозумілі квіти. А далі оце все поля тюльпанів. Я все ж таки якийсь такий любитель класики, бо мені страшенно подобаються ось ці червоно-жовті тюльпани.
Парк в порівнянні з Кьохенкофом значно менший, але якби різновидів квітів дуже-дуже багато. Також є місточки, невеличкі канали, ну і загалом менше, менше туристів, тобто туристів з усієї Європи і не тільки, тут просто вже в більшості місцеві.